Давати назад. Подача до штрафної площі. Удар по воротах і м'яч у сітці. Забивають вінничани. Відзначається номер восьмий Іван Рябий, який вийшов.
Сьогодні не можна команді відмовити у великому бажанні в тому, щоб здобути потрібний результат, але, мабуть, десь в таких матчах вирішує все один епізод, як сьогодні, власне, і сталося. Які враження від гри загалом?
Так, дуже важка гра, дуже така гра. Обидві команди хотіли виграти, хотіли забити, але все ж таки ми більше контролювали гру. Я гадаю, що у нас було більше моментів, але ну, трішки не вистачило дожати суперника, трішки, мабуть, опиту ну, не вистачило, тому маємо, що маємо.
Розумію, що засмучені, але все ж таки, мабуть, вчаться на таких матчах саме.
Так, так, будемо передивлятися гру. Думаю, що з наступним суперником зробимо висновки і вдасться більш вдало зіграти і перемогти наступний матч.
Дякуємо, майбутніх перемог. З перемогою. Це було важко, але, мабуть, команда до цього йшла.
Ну, так, готовились ретельно, м, рассматривали соперника. Дуже гарний соперник, молоді хлопці, які грають такий агресивний комбінаційний футбол. Дуже-дуже сподобалась мені команда соперника. Ну і ми якби свої действия строили. Ну, моментами получалось, моментами. Но опять же, это в силу и молодости состава, и готовности к более, так сказать, э, сопротивляемой лиге. Поэтому, ну, дуже рад за молодих хлопців. Знаєте, становление так проходит, и команда взрослеет. Так что на верном пути, но прекрасный матч в плане м, психологии, в напряжении держал. И здесь я в перерыве сказал, кто, в общем-то, ошибется, тот и будет перемога у того. Так что поздравляю хлопцев. Они хотели этого, ретельно хотели, ну и заслужили.
Дякую вам, з перемогою. Да.
Враження позитивні. Рад знову повернутися на Полтавщину. Дуже приємно, спогади є якісь. А так, в цілому поздравляю команду, і суперник дуже сподобався.
З перемогою.
Дякую.